Тренуються, грають товариські матчі та готуються до чемпіонату Європи. До Тернополя приїхала дівоча збірна України з футболу. Тут у команди відбувся навчально-тренувальний збір спортсменок до сімнадцяти років з різних областей країни. Упродовж трьох днів на новому футбольному полі штучним покриттям у парку Сопільчі дівчата вдосконалювали свої вміння та навички перед європейськими матчами. Одна з учасниць збірної – шістнадцятирічна Анна Харченко. У футболі вона вже вісім років, а на полі займає позицію воротарки. Дівчина зізнається, під час гри відчуває велику відповідальність, тому зараз ретельно готується до чемпіонату Європи.
Мандраж, хвилювання завжди є за результат. Е, Збори в нас проходять чудово. Ми вже тут три чи чотири дні. Вчора зіграли гру проти Полісся, на жаль, програли, але будемо надіяти, будемо битися з іспанцями за перемогу.
Ще одна учасниця збірної України – п'ятнадцятирічна Мілена Іванченко. Футболом вона займається близько восьми років. Дівчина зізнається, цей спорт став для неї сімейною традицією. Батько захоплювався ним, брат став професійним футболістом, а тепер і вона у цій сфері. Півзахисниця Мілена допомагає команді як у захисті, так і в створенні атак.
Я, як кажуть, так кайфую від гри. Мені подобається ця гра, це не моє хобі, тобто я цим живу. Я, так скажемо, зовсім майже не хвилююся перед іграми, але думаю, перед цими іграми на чемпіонаті Європи буду хвилюватися.
Наразі на навчально-тренувальний збір приїхало двадцять чотири учасниці. Однак тренерка Людмила Лемешко каже, на чемпіонат Європи зможуть поїхати тільки двадцять з них. Тож зараз для кожної важливо продемонструвати свої найкращі якості та професійний рівень. Окрім тренувань, збірна провела контрольний матч із житомирським клубом «Полісся». Гра завершилася з рахунком два три на користь суперниць.
Наше завдання було відпрацювати, спробувати, незважаючи на ре- на результат. Побачили, що ми можемо, що виходить, що ні, е, як виглядають дівчата на фоні трошки старших дівчат.
Перший матч на чемпіонаті Європи дівоча збірна України з футболу проведе вже восьмого березня в Іспанії, де зустрінеться з командою господарів.